Об'єднані футболом. Разом сильніші.
А ми тим часом поговоримо про дуже важливі речі. З нами традиційно о цій, о цій порі директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас.
Ми в Наталі Гуменюк розпитували, вона дуже, як розвідник, відповіла нам на це запитання.
Стримано і лаконічно.
Це про два літаки. Нас цікавить саме оцей в А п'ятдесят, тому що вчора, коли ще сперечалися, збили, не збили, в цей момент вже нам пан Мусієнко розказав, що є різні способи збивати таку гатунку над акваторією моря літаки. Наприклад, за допомогою лжецілей, наведення їх так, щоб руська П П О сприйняла їх за ракети. І щоб не спрацювала система захисту від власного П П О, коли працює оцей захист свій-чужий. Це він сказав як версію. А версій було багато. Була заява русських, що це ми самі збили, ніякі там українські П П О не працювали. Були слова про те, що можна і Патріотом це зробити, бо ми частину акваторії, принаймні досяжні за допомогою ракет «Patriot». Ваш аналіз, чим ми зняли цей А п'ятдесят?
Ну, коли ми говоримо про знищення такого літака, то це вперше в історії конфліктів, бо тому що фактично ще жодного разу такі літаки не знищувалися, тому що вони бояться заходити в зону П П О противника, зазвичай прикриваються власними там винищувачами. Але з приводу А п'ятдесят У, то тут можна зробити певні припущення, що е, прості пояснення часом бувають і найбільш вірними. Я не думаю, що були створення цих хибних цілей, як говорить Мусієнко. Фактично на нашому сайті Defense Express ми виклали всі ймовірні версії, бачили діаграми щодо можливого попадання цього літака в зону дію комплексу «Patriot» як одна з ймовірних версій, тому що ми маємо знати, що в принципі комплекс «Patriot» має на оснащенні різні типи ракет, зокрема, одна з типів ракет, дальність якої становить сто шістдесят кілометрів, вона якраз і розрахована для боротьби з аеродинамічними цілями на кшталт літаків, і в принципі літак А У є такою великою ціллю, в яку складно не влучити, особливо з такого технологічного комплексу, як «Patriot». Але тут головний виклик полягав в тому, що це ризикована операція, тому що, умовно кажучи, тоді цей такий блукаючий PATRIOT, який час від часу з'являється на тих ділянках, де ворог не очікує, все рівно треба було базувати в достатньо незначній відстані від лінії бойового зіткнення, що це створювало, ну, певні ризики для, для цього З Р К. Якщо ця версія є вірною, то я думаю, що саме якраз PATRIOT використовується для цієї вкрай відповідальної і важливої місії для знищення літака А п'ятдесят У. Нагадаю, що таких літаків у противника зараз в такому в боєздатному стані було шість, з яких, умовно кажучи, використовувалося якраз шість модернізованих А п'ятдесят У і ще три в версії А п'ятдесят, які мають менш досконалі технічні характеристики. Ймовірно, є і інші засоби знищення цих літаків на великій дальності, тому що є зразки ще і радянського озброєння, скажу так, які мають надзвичайно велику дальність, і теоретично вони так само можуть бути використані для знищення літаків на дальності в межах там до, аж до трьохсот кілометрів. Але це так само моє припущення, так само, як і припущення Мусієнко. В будь-якому разі варіант несподіваних дій повітряних сил є, власне, такою важливою складовою в діях наших З Р В, що примушує противника суттєво нервувати на перспективу, а ця акція суттєво зменшила потенціал нападу для противника.
Яку унікальну місію мають оці А п'ятдесят і що зараз росіяни можуть робити менше, як можуть менше шкодити Україні? Говорили про те, що е, менше, зокрема, пусків може бути із акваторії Чорного і Азовського морів.
Ну, насправді ці літаки, коли їх було, навіть були періоди, коли таких три літака одночасно знаходились в повітрі. Один там з Білорусі, другий з Азовського моря, третій з Курська. І зона виявлення наших літаків, зокрема там винищувачів, була в межах чотирьохсот кілометрів у кожного такого літака. І фактично вони покривали всю територію України своїм постійним контролем. І коли наші винищувачі піднімалися навіть на малій висоті, то потім е, оці літаки А п'ятдесят в якості командного пункту наводили уже власні винищувачі, зокрема там Су тридцять п'ять або навіть Міг тридцять один, які мають ракети там е, з великою дальністю. І, власне, оце е, поєднання командного пункту виявлення і ударних російських літаків, вона становила таку постійну системну загрозу для нашої по винищувальній авіації. Зараз, звісно, ці моменти стають набагато меншими, тому що цих літаків в повітрі у противника буде менше. Також ці літаки використовувалися для контролю за роботою наших З Р К і Р Л С під час випромінення. Тобто, фактично, всі ці складові уособлював, власне, один такий зразок А п'ятдесят У, який, ну, дійсно був унікальною машиною з точки зору певних технічних характеристик. Зменшення тих літаків на чергуванні створює такі, ну, прогалини в системі П П О противника, які зараз ми можемо, звісно, використовувати. Ба більше, знову поява цих літаків в зоні, в зоні акваторії над Азовським морем створює передумови для, як то кажуть, версії «можемо повторити». Та? Тобто, фактично, думаю, що зараз ці російські літаки будуть обмежено залітати в цю зону, так само, як і російські винищувачі зараз не залітають і не використовують свій потенціал, зокрема в зоні Кринок.
Пане Сергію,
Так.
ми вчора обіцяли нашим глядачам, будемо дотримуватися обіцянок, що ви нам допоможете з цією історією. Українська діаспора в Австралії її дуже сильно підсвітила, тобто це розголос пішов за межі Австралії. Була в них історія, коли в їх військові в одній аварії четверо чоловік, по-моєму, там загинули, гелікоптер розбився, після чого було ухвалено рішення дочасно, тобто ще мають бути на озброєнні ці ем ар ейч дев'яносто Тайпан гелікоптери, але вирішили їх утилізувати у зв'язку з цією аварією. Ходить про сорок п'ять гелікоптерів. І е, тут почалася історія, чого, для чого їх просто утилізувати, якщо можна передати Україні. Ось це питання. Е, то роз'ясніть, де тут емоційна складова, де безпекова, і чи потрібні вони нам настільки, наскільки зараз цей скандал є в Австралії підсвічений.
Насправді це достатньо нові машини, тому що вони десь були вироблені там в двохсотих тисячах роках, і вони мали слугувати там армії Австралії до тридцять п'ятого року. Повторюсь, це достатньо нова машина, їх виготовлено близько п'ятсот штук, там їх е, був створений спеціальний консорціум від Airbus, там де входить Франція, Італія, Німеччина, ще низка країн. І е, ця машина насправді не є зовсім поганою, і тому що фактично Франція, Німеччина, які там використовують під сто таких машин кожна з цих країн, е, їх експлуатує і негативних відгуків немає. Коли ми говоримо про Австралію, що вона ухвалила рішення після оцієї катастрофи, то насправді потім були е, допрацювання і е, визначення причин, причин цієї катастрофи, і там технічних проблем з цими гелікоптерами, чесно кажучи, не було. Так що в будь-якому разі цей гелікоптер, попри певні там нюанси з експлуатацією, є достатньо гарною машиною. Австралія ухвалила рішення їх замінити на Black Hawk, на а, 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 американські. І зараз сорок п'ять машин перебувають у стані утилізації. Але насправді ця утилізація є такою достатньо поступовим процесом, не йдеться про знищення цих машин. Ці гелікоптери теоретично можуть замінювати машини на, на кшталт там гелікоптерів Мі вісім, які нам добре знайомі. Зараз діаспора в Австралії виступає за передачу їх Україні. Посол України в Австралії так само, здається, звернувся е, до е, цієї країни, аби цей процес був, ну, при, війшов в контекст можливої передачі цих гелікоптерів Україні. Так що думаю, що насправді ми перебуваємо на, лише на початку цієї історії, і питання щодо знищення цих гелікоптерів там в Австралії – це не зовсім так. Я дуже сподіваюся, що буде знайдені варіанти щодо передачі їх Україні.
Зрозуміло, шанс отримати таки зберігається. Так. Шанс отримати таки зберігається.
Ну що ж, наразі чекаємо і на тайпани, чекаємо теж на Тауруси. Але от що точно, і вже є плюс-мінус терміни до кінця зими, озвучив Юрій Ігнат, це ще одну іриску, ще одну систему П П О Айріс-Ті ми маємо отримати від Німеччини.
Айріс. Угу.
Де, пане Сергію, потрібно підсилювати нашу повіт... протиповітряну оборону з огляду на те, куди останнім часом ціляться росіяни?
Ну, це, скоріш, питання до військових, але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз передача і Арісті, і насамсів, ті, тому що і, і насамсів там нам замовлена ще певна кількість і інших зразків, вона зараз перебуває на етапі і виготовлення, і постачання до України. Я думаю, що ця складова буде збільшуватися, але треба розуміти, що останнім часом ворог починає використовувати там свої там і шахеди, і інші ударні комплекси для ударів по лінії зіткнення. Тобто фактично зараз не менш нагальним питанням стоїть і посилення нашої П П О, яке буде прикривати наші війська. Але, звісно, рішення залежить від військових, а з іншого боку, від політиків залежить те, аби цих комплексів від закордонних країн до нас надходило якомога більше, і на додаток до, звісно, до еф шістнадцять, які так само мають виконувати в першу чергу функцію протиповітряної оборони.
Угу.
Пане Сергію, дякуємо вам за роз'яснення, за розмову. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, був із нами.